Всім привіт, це друга серія, і я тут багато чого поробив за кадром, як ви бачите. Тут це друга серія по Хойсі, просто не договорив, так. Я бачив коментарі, перші коментарі, круто, класно, ідеально. О, друга це о, поставив, поки вона вже доробила. Це я тут за кадром трохи поробив. Е, це о, за кадром. І я подивився відео і опинилося, що це на... Подожди секунду. Все нормально, йде запис. Подив... Я подивився відео, і це оказалось галюцинація. Отут агентство в мене. Когось українського. Українського, українського, так. Візьмемо, закинемо його в Москву. Конечно. А що мені? Хай поки там потусить. В Москві. Бо лучше на Польщу поки не хочеться. Не хочеться, не хочеться. Е, українізація українських вообще. Вообще. Вообще, типа, по, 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 вообще. Я понял, я понял. Популярность. чотири і сорок процентів. Круто. Круто, круто, круто. Е, що це за танк? Скажіть мені, будь ласка. Давайте його десь тут будемо робити. Запоріжжя, Запоріжжя. Легкий танк. Е, е, а, боже. У мене навіть його нема. А в мене є он базовий легкий танк. Танк беремо. Тут маленька пушка, це легкий танк. Є. Поки це не треба. Ем, так, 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 так. У нас взагалі нічого нема. Круто. Круто, класно. Прикольно вообще. Як ми будемо танки ставити? Так, мені треба ринок. Мені надо о... Мені треба оце во. Вибачте. Це трохи російське поговорив. Мені треба трохи щось виходить, наче. Просто ви знаєте, українське таке близьке до російське зараз в стані війни. То це якось таке не хочеться так говорити, але якось деколи і вимовляється. Вибачте, будь ласка, це, це я шуршаю. Типу, Так, що нам треба? Що нам треба зараз? Нам треба Франції взяти. Все там нормально запишу. Все нормально, бо, бо я коли пробував знімати, типа я хоч коли пробував знімати, кажу, то мене просто чуть-чуть чогось я, я случайно нажав на еф одинадцять, і мене запись просто на три хвилини записав. І такого реально не хотілося. Через те я кожен раз запись перевіряю, що я случайно на еф одинадцять нажав, бо це реально погано. Я би сказав би дуже погано. А ти так готуєшся, типа. Нічого! Прикольно, прикольно, прикольно. Нормально. І де мені взяти? Де? Ну, ч- ну че? А! Придеться оце вже поудалять чуть-чуть. Бо реально не копиться, не копиться, не копиться, ура, нарешті воно буде копитися тут. Артилерії трохи буде прикоплюватися. Ну придеться, ну придеться, ну що вже поробиш? А, вже тут розслідування. Я тут просто дослідження за дослідженням роблю. Не знаю чого, просто хочу. Так, далі ми. Нам треба хоча б щось, щоб мені дали хоча б. Е, так, що в мене тут? Нема десять відсотків. Це популярність дев'ять і десять відсотків. А, ну ще поки ждем, ще поки ждем, потім буде. О, ще один під'їхав. Давай десь біля Кривого Рога там. Ні, давайте все-таки лучше нехай будуть тут. А, достаточно лимит войска. Круть! Э, а, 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 пф. Э, what is? What is do? Да, да, да. Ну, значит, конников пока десь по Петровську. Коников, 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 коников. Ну, це просто печалька, <laughs> можна сказати. Це просто печалька. Я не магнат укреплений. Ну, я не магнат, мене, в принципі. Е, ну, ні, ну а що? Ну а що?
Михайло Павленко. Михайло Павленко берем. Берем, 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 берем. Це вооружений два. Так, вже вийшло. Вже там. Що там з моєю записью? Все норм? Так, все норм з моєю записью. Е, тут знімаю, так. Е, що тут у нас так? От мені просто треба цей опит армії. О. Е, як його там? На українській. Просто мене тут. Я не з- Тут, тут просто нема, не підтримується українська мова. Та й трохи важко, якщо чесно, важко так грати. Реально не підтримується українська, та й трохи важко грати. Якщо чесно, дуже сильно важко грати. Франції теж давайте відправимо. Развитие строительство два, все, поехали, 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 поехали. Ого, вже дванадцять процентів, давайте. Начало. Нічого собі. Нормально так, нормально, нормально, можу сказати. Москви там вже популярність нашого Леоніда Баданова. Господи, чого в нього таке реально геть по-совєтськи ім'я? Базовий тяжелый танк. Короче, куча танків. Нормально. Нормально, нормально, можна сказати. Давайте ще моторну дивізію десь тут біля Запоріжжя. Танки поки не будемо ставити. Так. Так, ще одна дівка. Дивізії, не прикріплені дивізії. Так. Опа, опа, все. І тепер ми отут, отак по. А, ну так теж вона було. <laughs> Ну так теж вона було. Ну ладно. А, що у нас там по... М, ясно. <laughs> У нас дефіцит піхотної снаряги і дефіцит грузовиків. А все остальне у нас в плюсі. Ладно, окей. О, все. Можна вже попробувати. Давайте, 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 вже поскоріше. Ох, ёп. Мопсель, мопси.
А, ну да, да. Нормально, так нормально. Що сказати. Я не хочу комуністів, я буду боротися проти комуністів. Е, так, що тут у нас? Е, фу- Ура! Уже шістнадцять. Скоро ми все-таки пофарбуємо це. Так. Що там у нас по фарбу? М, Так. У нас по заводам тут нормально, тут поліція, то тут вообще, коли- е, вообще якесь таке. А, не можна. Ну, я хотів би попробувати хоча б. Поддержки.